Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про енергію та імпульс у спеціальній теорії відносності, а також побачимо, звідки береться, мабуть, найвідоміша формула у фізиці E дорівнює ем це квадрат. Взагалі, це дев'яте відео про загальну теорію відносності, але якщо ви не дивилися попередні ролики, нічого страшного. Перед початком також хотів би порекомендувати корисний ресурс з цієї теми, але він англомовний. Це відео з каналу EigenChris, посилання буде в описі. Це для тих, хто хоче копнути глибше про тензор енергії імпульсу. Що ж, почнемо з дуже простих речей. Траєкторія частинки крізь простір час називається її світовою лінією. Вона просто показує, як частинка рухається крізь простір час. Але математично ми можемо її задати як залежність координат частинки x мю від якогось введеного нами параметру лямбда. Його можна ввести по-різному, нескінченна кількість способів, як його можна придумати. Це просто математична конструкція. Але з цієї нескінченної кількості способів один є природнім і найбільш е, влучним з фізичної точки зору. Ми можемо вибрати у якості параметра лямбда власний час цієї частинки. Власний час – це той час, який вимірює годинник, що рухається разом з нею. Ну, як ми знаємо, годинники, які рухаються по різним траєкторіям, вимірюють час по-різному. Тому ми візьмемо той, який рухається разом з нашою частинкою, у якого така сама світова лінія, і будемо дивитися, який час він вимірює. І це і буде наш параметр. Тобто, скажіть мені, який час виміряв годинник, я скажу, де знаходиться частинка. Наприклад, тау дорівнює один, вона знаходиться тут, а тау дорівнює два, вона вже знаходиться тут. По аналогії з класичною механікою, якщо взяти похідну від координати по часу, утворюється швидкість. Тільки в даному випадку це буде чотири швидкість, вона матиме чотири компоненти, мю дорівнює нуль, один, два, три. Вона так і називається – вектор чотири швидкості. Вона не є тим самим, що є звичайна швидкість в класичній механіці, але вона з нею пов'язана. Ми зараз побачимо, яким чином. Але у власній системі відліку, тобто в системі відліку, яка рухається разом з частинкою, у якої початок відліку в кожний момент часу співпадає з положенням частинки, ну, крізь простір вона не рухається, вона рухається тільки крізь час. І тому у власній системі чотири швидкість матиме дуже простий вигляд. один, нуль, нуль, нуль. Тобто це дуже легко інтерпретувати. Частинка не рухається крізь простір, тому просторові ці компоненти дорівнюють нулю, але вона рухається з максимальною швидкістю крім час, крізь час. Тому тут одиниця. Ну, нагадаю, що ми працюємо в системі одиниць, де швидкість світла дорівнює одиниці, тому для нас швидкість – це безрозмірна величина. Таким чином ми просто означаємо чотири швидкість. Вона має таку властивість, що вона є нормованою. Тобто, якщо ми порахуємо скалярний добуток чотири швидкості саму на себе, ми отримуємо завжди мінус одиницю. Ну, це може здатися з одного боку дивно, тому що ми вчили, що якби квадрат вектора, тобто скалярний добуток цього вектора сам на себе є величиною додатньою, але ми працюємо в просторі Мінковського, де у нас метрика має мінус одиницю у своїй сигнатурі, скажімо так. І тому, коли ми рахуємо скалярний добуток, то оцей, оцей перший доданок, він буде йти з мінусом. Ну, довести це не важко. Давайте розглянемо просто за означенням, що таке оцей скалярний добуток. Це нам треба взяти метрику і згорнути з цими двома векторами. А, якщо мю і ню різні, то це взагалі дорівнює нулю, тому що ми в плоскому просторі часу поки що працюємо. А якщо мю і ню дорівнюють нулю обидва, то ми маємо мінус один, тобто тут буде мінус один помножити на у нуль в квадраті, а у нуль це у нас ніщо інше, як dt по dtau, ну тобто тут буде dt по dtau, тому що у нас ікс нуль за означенням це просто t, а ікс один, два, три це у нас x, y, z, просторові координати в квадраті. Тут далі йде плюс, і так само це буде dr по dtau в квадраті. Ну чому dr? Тому що якщо розписати, це буде dx по dtau в квадраті плюс dy по dtau в квадраті плюс dz по dtau в квадраті. Якщо це все об'єднати, це просто буде dr по dtau в квадраті. А тепер можна цей вираз спростити, тому що ми знаємо зв'язок між звичайним координатним часом і власним часом. У нас є цей зв'язок t дорівнює гамма помножити на тау, де гамма – це фактор Лоренца. Одиниця поділити на корінь із один мінус v квадрат. І виходить, що dt по dtau це буде просто гамма, ну отут воно в квадраті стоїть із мінусом, отже тут буде мінус гамма квадрат. А dr по dtau можна порахувати таким чином. Взяти спочатку похідну по t, dr по dt, а потім dt по dtau. Це правило взяття похідної від складеної функції. Ось це dr по dt. <laughs> Ну, це просто звичайна швидкість, звісно, за означенням. А dt по dtau ми тільки що порахували, це буде гамма. Отже, ми маємо мінус гамма квадрат плюс v квадрат гамма квадрат. Гамма можна, гамма квадрат можна навіть винести за дужку, це буде мінус один плюс v квадрат. Але що таке гамма квадрат? Це у нас одиниця поділити на оцей корінь в квадраті, тобто одиниця поділити на один мінус v квадрат, помножити на мінус один плюс v квадрат. Ясно, що ці дві речі скорочуються, виходить мінус один. Можна собі фізично пояснити це таким чином, що хоч швидкість крізь простір може змінюватись, частинка може міняти свою швидкість, але швидкість крізь простір і час завжди залишається однією тією самою. Якщо наша частинка швидко рухається крізь простір, вона рухається повільніше крізь час, і навпаки. Ну, це дуже притягнуто за вухо, але нехай так. Тепер можна ввести наступну аналогію з класичною механікою, це чотири імпульс. Так само, як в механіці у нас звичайний імпульс – це маса помножити на швидкість, то в релятивістській механіці у нас чотири імпульс – це буде маса, яка є інваріантом в усіх системах відліку, вона є однаковою, помножити на чотири швидкість.
Чудово. Ну, що ж таке пі один, пі два і пі три, в принципі, зрозуміло. Якщо у нас е, просторові компоненти чотири швидкості відповідають звичайній швидкості, то пі ікс, пі ігрек, пі зет це просто буде звичайний імпульс. Але що таке пі нуль? Це буде m помножити на у нуль. Не зовсім зрозуміло, що це таке, але ми можемо ввести, просто означити, що ця величина і називається енергією. Це може здатися дивно, адже ну, нащо нам вводити заново поняття енергії, якщо у нас уже воно відомо. Але ж ми будуємо релятивістську механіку якби з нуля. Ми по-новому ввели швидкість як чотири швидкість, ми по-новому, по-новому ввели імпульс. І тепер ми вводимо енергію як нульову компоненту чотири імпульса. Виявиться, що при малих швидкостях ця енергія переходить у звичайний вираз класичної механіки. І ми це побачимо. Тому цей вибір є, звісно, обґрунтованим. Оскільки, як я вже казав, у власній системі відліку у нас чотири швидкість набуває дуже простого вигляду, один, нуль, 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 то і чотири імпульс тут теж буде дуже простим. Це буде m, нуль, нуль, нуль. Ну і виходить, що в цій системі е, власній, де частинка перебуває у спокій, у нас пі нуль дорівнює m і дорівнює за означенням енергії. Ну, якщо повернутися до системи одиниць, де у нас швидкість вимірюється в метрах на секунду, наприклад, тобто C, то ми отримаємо, що енергія дорівнює m c квадрат, щоб у нас одиниці енергії якраз таки узгоджувалися. Тобто тут немає c квадрат, тому що це дорівнює одиниці, одиниця в квадраті буде одиниця. Але якщо повернутися до іншої, до більш звичної системи одиниць, то ми отримаємо якраз таки це співвідношення. І це називається енергія спокою. От, тобто виведення таке трошечки дивне, тому що ми просто означаємо таким чином енергію, але тим не менш. У довільній системі відліку, ну, наприклад, давайте візьмемо та, яка рухається вздовж осі X відносно е, системи спокою з швидкістю V. Уже чотири імпульс матиме вигляд гамма М, гамма В, М, нуль, ну і нуль. Ну, гамма – це той самий фактор Лоренца, V – це, це просто швидкість. Це ми і просто зробили перетворення Лоренца. По суті, можна навіть просто скористатися виразом для перетворення чотири векторів. Ми його, до речі, бачили в попередніх роликах. Навіщо я записав цей вираз, щоб тепер подивитися, що буде при малих швидкостях. Для цього побачимо, що фактор Лоренца можна розкласти в ряд по малому V. Якщо от V, швидкість дуже мала, багато менше одиниці, то це можна розкласти в ряд Тейлора, обмежившись, наприклад, двома першими доданками. один плюс одна друга v квадрат. Ну і далі йдуть якісь доданки v в четвертій, v в шостій, але вони будуть іще меншими порівняно з цими двома.
Окей, давайте тепер підставимо це сюди і порахуємо, що енергія, тобто нульова компонента, це буде гамма помножити на m. Тобто треба оцей вираз помножити на m. Це буде m плюс mv квадрат на два плюс і так далі. Це енергія спокою, це кінетична енергія. Всім відомо, всім знайомо. Це кінетична енергія руху цієї частинки. Тепер можна також це саме зробити з оцим, оцією компонентою пі один. По ідеї, при малих швидкостях вона має збігатися з звичайним імпульсом пі ікс. Ну що ж, давайте перевіримо. Це у нас буде один плюс одна друга v квадрат помножити на v, помножити на m. Якщо розкрити дужки, то v помножити на v квадрат це буде v в кубі, v мале це буде іще менша величина. Тобто її можна знехтувати. І тоді просто буде це дорівнювати mv. Одиниця помножити на ось це. І це і є звичайний імпульс. Тобто при малих швидкостях наш чотири імпульс переходить у знайомі з класичної механіки величини, як ми і хотіли. Це чудово. Ну, звісно, оскільки чотири швидкість у нас нормована, якщо у мю, у мю дорівнює мінус одиниці завжди, то і чотири імпульс теж нормований. P мю, P мю просто дорівнює мінус m квадрат. Ну, тому що імпульс – це чотири швидкість помножити на масу. А тепер я оцей добуток, тут, звісно, йде сума по мю, перепишу, розділивши на дві, на два доданки, скажімо так. пі нуль на пі нуль це буде енергія в квадраті, але ми маємо взяти з мінусом, тому що у нас скалярний добуток означений з мінусом. У цих двох чотири, чотири векторів. Перша компонента, ну точніше нульова компонента йде з мінусом. І далі плюс пі і на пі і, тобто, ну, латинські індекси і позначають один, два, три, а не нуль, один, два, три. А це ніщо інше, як просто P звичайне в квадраті. І ми отримаємо вираз для енергії в спеціальній теорії відносності. Якщо просто з цієї рівності виразити Е, ми отримаємо, що Е дорівнює корінь із m квадрат плюс p квадрат. Звісно, в системі одиниць це не дорівнює одиниці, а, наприклад, всі тут буде m квадрат c в четвертій плюс p квадрат c квадрат. Ну, в цьому випадку це легше записується. Мушу зазначити, що тут ми, коли брали корінь, не врахували плюс-мінус, тому що, ну, ми якби вважаємо енергію додатньою. Хоча, у, наприклад, релятивістській квантовій механіці це створює певні цікаві нюанси, ну, про це, мабуть, якось іншого разу. Для того, щоб взагалі щось робити з динамікою, щось робити з рухом, у класичній механіці ми виходимо із головного нашого рівняння, із другого закону Ньютона. F дорівнює ем а. Звісно, цей вираз напряму нам не підійде, тому що це вектори, а нам треба чотири вектори, нам треба вираз, який буде Лоренц інваріантним. Він записуватиметься з оцим, з цими індексами. Ну і його можна записати, ввівши, ввівши чотири вектори сили F mu, і сказавши, що він дорівнює m помножити на друга похідна по власному часу від координати. Ну, тобто, тому що звичайне прискорення – це друга похідна по часу від координати, від радіус вектора. Ну, або це можна написати як dp mu по dtau. Це, мабуть, більш загальний випадок. Про це у мене є окреме відео на каналі, посилання на нього також є в описі про релятивістський закон динаміки. Ну, лише скажу, що, наприклад, сила Лоренца, яка діє на заряджену частинку, яка рухається в електромагнітному полі, в звичайному, в звичайній класичній нерелятивістській механіці вона має вигляд Q помножити на E, де Q – це заряд, а E – це е, напруженість електричного поля, плюс Q на векторний добуток V на B, де V – це швидкість частинки, а B – це у нас е, індукція магнітного поля. Ну а чотири сила Лоренца, вона має інший вигляд. Q помножити на U лямбда F mu лямбда. U лямбда – це чотири швидкість нашої частинки, F mu лямбда – це тензор електромагнітного поля, про яке, так, про який також були відео до цього, можете подивитися їх. В нього входять якраз таки ці компоненти напруженості і індукції. Добре, але сьогодні не про це. Справа в тому, що чотири імпульс – це дуже добре, він дозволяє нам знайти імпульс і енергію, і як вони перетворюються при переході до різних систем відліку, але тільки для однієї частинки. Якщо ж у нас є система частинок, або навіть неперервне середовище, наприклад, рідина, яка рухається, одного вектора чотири імпульсу, звісно, буде замало. Потрібна більш якась потужна, більш загальна величина. І ця величина існує, і вона називається тензор енергії імпульсу. Інколи його просто зразу дають означення і з ним працюють, але я хотів би навести трохи мотивації, чому він означається саме таким чином, як він означається. В звичайній фізиці, в класичній механіці, часто розглядається така величина, яка називається густина енергії, ро. Що ж це таке? Ну, якщо взяти в просторі, зафіксувати час, вибрати якусь маленьку ділянку цього простору, от я її намалював дельта X, дельта Y, дельта Z, такий маленький одиничний об'єм, і подивитися, скільки в ньому знаходиться енергії в даний конкретний момент часу, то і це і буде густина енергії. В цій, скажімо так, точці, якщо цей об'єм інфінітезимальний, тобто нескінченно малий. Тобто це буде енергія поділити на оцей об'єм. Дельта X, дельта Y, дельта Z. Ну, по-хорошому, тут би якісь диференціали можна написати було, але зараз це не суттєво. З іншого боку, також є таке поняття, як потік енергії. Ну, у нього немає усталеного позначення, ну, я позначу, наприклад, вектор G. Що ж це таке? Це величина, яка показує, скільки енергії протікає крізь певну одиничну поверхню за одиницю часу. Ну, тобто, наприклад, джі ікс Це буде скільки енергії протікає за одиницю часу дельта Т крізь одиницю поверхні дельта Y, дельта Z. При тому, що ми якби зафіксували X. G Y буде так само, тільки тут буде дельта T, дельта X, дельта Z. Давайте побачимо таку закономірність. Ми фіксуємо одну із чотирьох часопросторових координат і дивимося, скільки енергії протікає в певному напрямку через оцей фіксований якби об'єм. Ну, в чотири просторі, те, що ми з вами вважаємо і уявляємо як об'єм, в чотири просторі це є гіперповерхня. Тому ці слова можна е, змінювати один з одним. І це нас наштовхує на означення тензора енергії імпульсу як узагальнення цих фактів наступним чином. Що давайте зафіксуємо якусь координату x ню, одну із чотирьох, час або одну із трьох просторових, і подивимося, скільки сумарно імпульсу P, е, скільки сумарно мютої компоненти імпульсу протікає через оцю гіперповерхню, яка утворюється фіксацією однієї із е, часопросторових координат. Ну, чому імпульсу? Тому що пі нуль – це енергія. Да? А нам хочеться узагальнити, то там треба брати не тільки нульову компоненту вектора, тобто тільки енергію, а всі чотири. Ну і скільки у нас таких варіантів може бути? Ми можемо зафіксувати одну із чотирьох компонент і подивитися, що через цю гіперповерхню протікатиме в напрямку теж одному із чотирьох. Тобто чотири на чотири це буде шістнадцять. шістнадцять всього чисел треба, щоб вказати ось цей тензор енергії імпульсу, тобто він є, по суті, можна записати його як матрицю чотири на чотири. Він позначається буквою Т з двома індексами мю, ню. А, насправді цей тензор можна не, не всі шістнадцять компонент вказувати, а тільки десять, тому що він є симетричним. T мю ню дорівнює T ню мю. Ну, спочатку це може здатися дивним, адже ну, в одному випадку ми там можемо фіксувати час і дивитися, скільки протікає певної компоненти імпульсу там крізь об'єм, а в іншому випадку ми фіксуємо навпаки координату і дивимося там потік через, крізь час. Ну, чому ж тоді тут стоїть рівність? Можна собі наївно, звісно, не строго, але пояснити це собі це таким чином. От давайте візьмемо простий випадок, коли у нас одна координата часова і одна просторова. І тоді у нас ну, часопростір буде двохвимірним, я от вибрав таку е, площу в цьому просторі часу. І якщо я хочу подивитися, наприклад, я зафіксував X. Тобто це у мене буде оця грань, на якій зафіксований X. X не змінюється, коли я ходжу по цій грані, а змінюється T. І я хочу подивитися, скільки витікає звідси е, імпульсу в напрямку T, тобто в вертикальному напрямку. Це мені треба взяти всі е, лінії, які проходять через цю грань, і виділити у них вертикальну компоненту. В даному випадку через цю грань проходять тільки оця і оця лінія, тобто їхня густина тут не дуже велика. Зате ці лінії так нахилені, що проекція їхня якби на вертикальний напрямок буде доволі великий, велика порівняно з проекцією на горизонтальний напрямок. Тобто через цю поверхню протікає дві великі стрілочки. Якщо тепер зробити навпаки, поміняти місцями, зафіксувати Т і подивитися, скільки протікає ем, імпульсу в напрямку Х, тобто через ось цю верхню поверхню в напрямку Х, в, верт... в горизонтальному напрямку, то тут уже буде набагато більше світових ліній частинок, які перетинають цю поверхню. Але вони матимуть меншу проекцію в напрямку Х. Тобто це буде багато маленьких стрілочок. І цей тензор симетричний, можна сказати так, в лапках, тому що мало великих стрілочок буде дорівнювати багато маленьких стрілочок. Ну, по модулю, якщо взяти абсолютне значення. От. Якось так собі це можна пояснити. Ну, давайте тепер подивимося на цей тензор якби в повній красі. Ось так він виглядає, його компоненти записані. І кожна з них насправді має фізичний зміст, доволі прозорий. Наприклад, Т нуль нуль – це є густина енергії, яку ми вже бачили раніше. А ось ці в першому, в першому рядочку, які стоять компоненти, це з одного боку густина імпульсу, з іншого боку це потік енергії. Але оскільки тензор симетричний, то ось це і ось це просто дорівнюють один одному, і це, в принципі, взаємозамінні поняття густина імпульсу і потік енергії. Далі, ті компоненти, які стоять на діагоналі, Т один один, Т два два, Т три три, це є тиск. Чому? Ну, тому що це потік імпульсу, наприклад, в напрямку Х, крізь поверхню, що перпендикулярна Х. Це і є тиск. Якщо ми тиснемо на поверхню під кутом, то тиск буде створювати лише та компонента сили, яка давить е, горизонтально вниз, скажімо так, перпендикулярно, точніше, до поверхні. Тому це є тиск. А ось ці компоненти, які стоять не на діагоналі, це є тертя або в'язкість, якщо мова йде про рідину. Ну і так само і оці, вони їм рівні із-за симетричності цього тензора. Чудово. Давайте тепер подивимося на прикладі цих тензорів енергії імпульсу. Найпростіший приклад – це так званий пил. Це просто система частинок, які нерухомі одна відносно одного, одна відносно одної і не взаємодіють одна з одною. Тобто нема тиску. І, звісно, нема тертя, і нема густини імпульсу. У власній системі відліку, звісно, це записаний цей тензор. У різних системах відліку його вигляд буде різний, очевидно, бо компоненти тензора змінюються. Ну і він записується в такому дуже простому вигляді. Тільки одне число треба задати, щоб його якби повністю описати, цей тензор. Це густина енергії ро. Наступний цікавий приклад – це ідеальна рідина.
І тут ми приходимо до такої цікавого розділу фізики, як релятивістська гідродинаміка, і дуже складного. Ну, ідеальна рідина – це система частинок, яка нерухомі одна відносно одної, але вже створюють тиск однаковий у усіх напрямках, тобто ізотропний, і між якими немає тертя. Таке поняття є і в звичайній гідродинаміці, звісно, ідеальна рідина. І тензор енергії імпульсу у власній знов-таки системі відліку тоді виглядає таким чином. У нас є густина енергії і тиск, однаковий в усіх напрямках. Тому тут не стоїть пі ікс, пі ігрек, пі зет, просто P. Ну або таким чином його можна записати крізь, е, таким чином його можна записати через уже відомі нам вектори і, і метрику. А, у книжці, по якій я створюю ці ролики, до речі, посилання на неї, точніше, референс на неї є в описі також, це кни- книжка Space Time Geometry and Geometry Шона Керрола. Далі виводяться рівняння для релятивістської гідродинаміки, по суті. Це є рівняння збереження енергії релятивістське, це є інше рівняння, ну, аналог рівняння Ейлера. І показується, що у границі нерелятивістській, тобто коли швидкості набагато менші за швидкість світла, або наша безрозмірна швидкість набагато менша за одиницю, а також тиск набагато менший за густину енергії, інакше б енергії були високі, і це було б уже не релятивістський, точніше навпаки, це був би релятивістський випадок. От в такому наближенні це переходить у рівняння неперервності з класичної гідродинаміки, і це дуже круто. Але викладки доволі великі. А ось це рівняння, яке також можна утворити з цього тензора, переходить у рівняння Ейлера. Що ж, щоб ці викладки не пророблювати, бо це б зайняло дуже багато часу і було б нецікаво, я вирішив їх залишити, але якщо ж вам все-таки дуже хочеться подивитися і розібратися, з яких міркувань, з яких рівнянь випливають ось ці співвідношення, ви можете перейти на мій канал на Патреоні, там буде відповідний файл, де я проробив ці викладки. Чудово. Ну і наостанок скажу, що тензор енергії імпульсу має таку властивість, що він зберігається. Тобто його похідна T mu, d ню, T mu, ню дорівнює нулю. Ось. Для всіх значень ню, тобто для ню дорівнює нуль, один, два, три. Причому для нуль дорівнює, для ню дорівнює нулю це є закон збереження енергії, а для ню дорівнює один, два, три це є закон збереження е, імпульсу. Ну, його три компоненти – іксова, ігрекова і зетова. Тобто ми записали, по суті, чотири закони збереження одним таким маленьким співвідношенням. І з нього, до речі, і випливають ось ці рівняння, якщо просто підставити і потім спроєктувати на певні напрямки ці, ці, ці рівняння. От.
Тобто тензор енергії імпульсу також важливий цим, що, що він в собі заховує, його умова, те, що він зберігається, заховує в собі закон збереження. Що ж, на цьому на сьогодні все. Якщо у вас є якісь питання, пишіть їх в коментарях, підписуйтесь на канал, підтримуйте його на Patreon. А також можете завітати в мій телеграм-канал і підписатися також на нього. Дякую за п'ять тисяч підписників, за цю, цю цифру, яку ми нещодавно досягли. Побачимося у наступних роликах.